Харків знову у лідерах серед міст України, які оцінюють їх жителі. За даними всеукраїнського муніципального опитування, 60% харків'ян вважають своє місто однозначно комфортним та 25% скоріше комфортним. І це попри те, що прифронтовий мегаполіс постійно живе під загрозою обстрілів та у режимі регулярних повітряних тривог. А на питання, що ви плануєте робити у разі загострення воєнної обстановки в місті, 52% респондентів має бажання залишитись у Харкові або переїхати в інший населений пункт Харківської області – це 61%. Також 80% опитаних респондентів з Харкова схвалюють роботу міського голови Ігоря Терехова, з яких 47% повністю підтримують його, що вказує на високий рівень підтримки мера. Адже очільник міста регулярно спілкується з людьми, виїжджає на ракетні обстріли, слідкує за відбудовою міста та спілкується з міжнародними партнерами.
15 людей, які працювали, не виходять на зв'язок.
То 65% респондентів вважають, що чинного міського голову потрібно переобрати на наступний термін. Такий результат єдиний в Україні, що ставить Харків на перше місце. Також 63% опитуваних у Харкові вважає, що справи у місті йдуть у правильному напрямку, і лише 22% вважає протилежне. І на думку 49% респондентів харків'ян, місцева влада приділяє більше уваги добробуту міста, ніж своїм власним інтересам. Харків також займає перше місце у рейтингу доглянутих міст України, де 95% опитуваних респондентів вважає, що місто доглянуте, з яких 75% кажуть, що однозначно доглянуте, і це підтверджує той факт, що у місті, попри тяжкі умови війни, функціонують всі комунальні служби. Регулярно у різних районах комунальники ремонтують, оновлюють, замінюють та реконструюють. Також Харків займає лідерські позиції за показниками якості сфери обслуговування у мегаполісі. Це стосується медицини, якості доріг, вивозу сміття, транспортної інфраструктури, громадського транспорту та екології. Більшість респондентів дали відповіді відмінно та добре, оцінивши якість сфери обслуговування. А що стосується відновлення, то більшість опитуваних у Харкові вважає, що відбудова міста повинна включати впровадження зелених технологій – це 69%. А 17% вважає, що відновлювати об'єкти потрібно без модернізації і якнайшвидше. А на питання, наскільки економіка вашого міста пристосувалась чи не пристосувалась до умов війни, 70% харків'ян вважають, що місто пристосувалось до умов воєнного стану, з яких 20% відповіли, що повністю пристосувалось. Такі відповіді ставлять Харків на перше місце серед інших міст України. Також Харків ввійшов у трійку лідерів міст, які справедливо розподіляють бюджетні кошти, на думку опитуваних респондентів, де 46% харків'ян вважають справедливим розподіл коштів бюджету міста. У лідерах Харків також і за рівнем ставлення до ВПО. 60% Опитуваних респондентів відповіли, що у місті тепло приймають переселенців. У прифронтовому мегаполісі це питання на особистому контролі у міського голови Ігоря Терехова. ВПО забезпечені житлом, отримують необхідну медичну допомогу та можливості для працевлаштування. І традиційно жителі Харкова дуже пишаються своїм містом. Воно на першому місці серед інших в Україні. 83% опитуваних відчувають гордість за те, що вони харків'яни та живуть у мегаполісі. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.